Так, ну що, всім міцного. Починаємо, да? У нас тема порядок використання засобів аерозольного маскування. Як на моє імхо, одне з елементів Вандерваффе. Більше того, всім критикам зразу скажу, що Вандерваффе – це не чарівник якийсь, чи пілюлька, чи там ще щось, яке ми чомусь в більшості очікуємо. На мій погляд, Вандерваффе – це ті знання, які у нас є, а саме головне, як ми їх вміємо використовувати. Оце наше українське Вандерваффе. Тому це треба зрозуміти. Ну що ж, поїхали. Значить, загальна мета застосування аерозолів – це маскування окремих об'єктів, підрозділів, частин та їх дій. Друге – це дезорієнтування противника відносно істинного положення об'єктів та підрозділів. Третє – осліплення противника. І четверте – це захист окремих об'єктів від ураження високоточною зброєю, ну і можливих прицільних ударів тактичної авіації. Значить, сучасні аерозолеутворюючі речовини, скорочено АУР, да, поділені на три основні складові. Перше – це піротехнічні суміші, це ручна димова граната РДГ-26, так званий білий дим, мала димова шашка ДМ-11 і велика димова шашка це БДШ-5 і БДШ-15. Друге – це суміші на основі фосфору, димова авіаційна бомба ДАП-190, артилерійські ці димові снаряди, там 85 мм, 122 і міни 82 і 120. І третє – це суміші на основі нафтопродуктів, які використовують це димові машини ТДАМ, а також танків та БМП і аерозольний генератор переносний АГП. Взагалі, аерозолеутворюючі боєприпаси призначені для осліплювання та оптико-електричного подавлення противника на передньому краї та в глибині його оборони, а також маловисотних засобів протиповітряної оборони та протитанкових засобів. Димові авіаційні бомби можуть застосовуватись також для блокування аеродромів базування авіації противника. Боєприпаси поділяються в такому плані на три групи. Перше – це ручні димові гранати, друге – запалювально-димові патрони і третє – димові шашки. Значить, на першому малюнку бачимо запалювально-димовий патрон ЗДП, призначений для підпалу легкоспалахуючих матеріалів у різного роду будівлях, спорудах, на місцевості, а також для осліплення димом вогневих засобів і спостережних пунктів ворога. Крім того, запалювально-димовий патрон може використовуватися для самомаскування особового складу і окремих об'єктів своїх військ у ближньому бою.
Патрон може застосовуватися метанням патрону рукою і пострілом його з упора. Тобто, зрозуміло, да, як от на малюнку показано, упор робиться або в антабку автомата, або снайперської гвинтівки, а також або у запобіжну скобу гранатомета, або у сошки ручного кулемета, ну або будь-які тверді виступаючі частини зброї та бойової техніки, щоб був упор на борт цього запального патрона. Дальність польоту патрона при пострілі з упора залежить від кута узвища, тобто в залежності від градуса. Да? Постріл патроном з упору виступаючої тверді частини зразків зброї може здійснюватися з положення лежачи, з коліна і стоячи. Так, наступне у нас це димові гранати. Ручні димові гранати призначені для постановки маскуючих димових завіс у ближньому бою бійцями і невеликими підрозділами, а також для маскування виходу екіпажів з рідних об'єктів військової техніки. Значить, гранати чорного диму можуть використовуватись також для імітації горіння танків, бойових машин піхоти, самохідних артилерійських установок, так би мовити, розводить підарів на те, що вони куда-то попали. Взагалі, ручні димові гранати існують чотирьох зразків. Це РДГ-2Б, РДГ-2Х, РДГ-2Ч і РДГ-П. Значить, РДГ-2Б – це граната білого диму, РДГ-2Х – це з металохлоридною сумішу, також білого диму, РДГ-2Ч з антраценовою сумішу чорного диму і РДГП – це з металохлоридною сумішу білого диму. Розуміємо, білий дим для того, щоб маскуватися, в тому числі засліпляти, задимлювати і все таке інше. От. А чорний дим чисто, наче підари кудись потрапили, тобто влучили. Значить, малі димові шашки. Варіанти ДМ-11, ШДБММ, УДШ. Малі димові шашки ДМ-11 і ШДММ модель призначені для постановки маскуючих димових завіс вручну. Для приведення в дію ДМ-11 і різновид ДМХ-5 необхідно пробити отвори пробійником у спеціально позначених місцях і встановити запал. Швидко провести трутом по головці запалу на відстані витягнутої руки і відійти від неї не ближче 25 метрів.
Уніфікована димова шашка УДШ призначена для постановки маскуючих димових завіс вручну, а також з використанням засобів механізації або мінно-загороджувача ПМЗ-1, або вертолітного мінного розкладача ВМП-1 і дистанційного управління димопуску. Ну, це таке, це для загального знання. Значить, виготовлена в корпусі, габарити якого відповідають корпусу ТМ-62 протитанкової міни, не плутати. В центральній частині шашки розташована запалювана суміш і запалювальний пристрій, який забезпечує запалювання шашки вручну від удару. От, при дії нажимного механізму, ну чи при попаданні електричного імпульсу від зовнішнього джерела електроенергії. Під час горіння шашки особовий склад не повинен знаходитися ближче 25 метрів, бо шашка снаряджається металохлоридною сумішшю. В принципі, вони прості в використанні. От те, що бачимо ми на відео, воно якби зараз прийнято оборонкою. От, по-моєму, 2020 році. Тому якби повинні бути на складах, вимагаєте у своїх там чи МТЗ, чи РХБ, у чому там відомості вони будуть. В складах багато є старого радянського барахла. В старому єдине, що там треба пробивати штирем. От, перевіряйте комплектність, щоб були запали. Якщо запалів нема, буває таке, розкрадають. До речі, пробували, підпалювали звичайним бенгальським вогнем. Тобто робили дирки, а тоді в одну із дирок засовували підпалений бенгальський вогонь. Оці, які на відео, це нові універсальні, класні, вони там, їх можна до комп'ютера підключати, щоб там робити, я не знаю, коли в Крим підемо, мабуть, якусь таку завісу треба буде робити там на 5 тисяч димових шашок. Значить, велика димова шашка. Великі димові шашки – це БДШ-5 і БДШ-15, призначені для постановки маскуючих димових завіс, в тому числі на воді, вручну та за допомогою засобів дистанційного управління димопуском. Вони представляють собою металевий футляр, наповнений нашатирно-антраценовою сумішшю, і приводиться в дію ударним способом чи за допомогою електричного імпульсу від зовнішнього джерела електроенергії. Під час горіння шашки особовий склад не повинен знаходитися ближче 25 метрів.
Точно людей может отравить.
БДШ-5 предназначена для постановки маскирующих аэрозольных завес вручную, в том числе и на воде. Воспламенение шашки может производиться с помощью электрозапала от бортовой электросети танка, с помощью взрывателей типа МУВ или же ударом молотка или металлического предмета по ударному запалу. Дымовая смесь состоит из хлористого аммония, бертолетовой соли, антрацена и нафталина. Вес 45-50 кг, диаметр 45 см, длина 65 см, время инициации до 30 секунд. За время интенсивного горения при благоприятных метеоусловиях шашка образует непросматриваемое облако размером 200 на 200 метров.
Значить, тепер щодо аерозольних засобів бойової техніки, так звана система 902. Це уніфікована система запуску димових гранат, призначена для дистанційної постановки аерозольних завіс в заданому напрямку з метою самоприкриття бойових машин від прицільного вогню противотанкових засобів, тобто безпека в бою. Кожний тип системи 902 складається відповідно з 4, 6, 8 або 12 пускових пристроїв, так званих мортир, має пульт управління, що дозволяє вести як одиночну, так і залпову стрільбу димовими гранатами ЗД-6. Пускові пристрої кріпляться на бойовій техніці під кутом 45 градусів, що забезпечує дальність стрільби димовими гранатами до 300 метрів. Ресурс пускового пристрою 200 пострілів. Через 7-6 секунд після пострілу і падіння димових складових гранати на ґрунт утворюється аерозольна завіса висотою до 10 метрів, яка зберігає маскуючі характеристики до 2,5 хвилин. За час існування аерозольної завіси висота збільшується до 30 метрів. Бачимо ТТХ. До позитивних якостей системи необхідно віднести можливість постановки аерозольної завіси на місці в русі для маскування як самого противника, так і інших об'єктів.
Volume is spraying fuel exhaust, which vaporizes the fuel and creates a large opaque cloud behind the tank.
Також із позитивних це слабка залежність від метеоумов, що важливо.
However, it's extremely important that the driver remembers which fuel the tank is running.
Недоліки цієї системи – це значний час формування аерозольної завіси після пострілу, неможливість її заряджання екіпажем бойової машини без виходу з машини, це як безпековий елемент, і обмеження можливості АЗ по захисту бойових машин від ударів з повітря, ну, аерозольних.
This works gasoline or kerosene is used sealed and set The second system uses grenade launchers inside of the turret. There are two versions the M1 uses. Canister M257, typically used with the US Marine Corps M1, more widely used M250.
Отакі недоліки. Значить, тепер термодимова апаратура бронетанкової техніки.
The engineers of the M1 Abrams did
До індивідуальних засобів аерозольного захисту, крім засобів швидкої постановки аерозольних завіс, відноситься також термодимова апаратура, яка встановлюється на об'єктах бронетехніки, там танкам, БМП, бойових інженерних машинах. Термічна димова апаратура може бути використана і для вирішення завдань по груповому аерозольному захисту бойових порядків підрозділів від прицільного вогню противника при висуванні або розгортанні, або в русі, в атаку, або прикритті виходу з-під вогню противника, при веденні маневру по охопленню чи обходу противника, а також для забезпечення швидкого відриву від противника.
в тому числі евакуації пошкодженої техніки під вогнем противника, тобто маса, безліч, як то кажуть, варіантів застосування. В цій апаратурі в якості аерозолеутворюючої речовини використовується дизельне пальне. В основі роботи термодимової апаратури лежить спосіб термічної конденсації, який базується на подачі палива у випускний колектор двигуна танку або БМП у іншої техніки, який виконує роль випарювача, і викид створено спільно з відпрацьованими газами парогазової суміші в атмосферу, де вона, звичайно, що конденсується і перетворюється в аерозоль дизельного палива. Є ось ТТХ. Єдине, що до числа недоліків так званого ТДА об'єктів бронетехніки експлуатаційного характеру необхідно віднести відсутність пристрою для регулювання розходу дизельного палива, який би сприяв підвищенню економічності димової апаратури при різних змінах режиму роботи двигуна, так би мовити, базового шасі. Тому термічна димова апаратура працює тільки при прогрітому двигуні, ну або при русі бойової машини. Звичайно, що на прогрів холодного двигуна необхідно влітку витрачати до 5 хвилин, ну а взимку не менше 15. Тобто тут якби така залежність від не можна регулювати і не можна відслідковувати, плюс прив'язка до палива. Ну що, тепер розглянемо застосування аерозолів саме підрозділами. Маскування аерозолями застосовується для прикриття особового складу і бойової техніки від прицільного вогню противника і може використовуватися для вирішення наступних завдань. Перше – це евакуація поранених, вбитих і екіпажів розрахунків з пошкодженої техніки. Друге – це приховування робіт по розчистці і розмінуванню завалів. Третє – це маскування посадочних площадок вертольотів, особливо при посадці їх на непідготовлену ділянку місцевості. Четверте – це маскування колон, що здійснюють переміщення. І п'яте, останнє – це здійснення маневру, по суті, самого підрозділу під час ведення бойових дій, яких чи в обороні, чи в наступу. Тепер фіксуємо собі. Важливо, що забезпечення безпеки бойових дій полягає введення противника в оману, друге – це приховування діяльності військ та об'єктів. Якщо введення в оману підпорядковується таким пунктам чи таким діям, це як дезінформація з розшифровкою, що треба робити, демонстративні дії з розшифровкою, що треба робити, і імітація.
Щодо прихованості діяльності військ, сил та засобів та об'єктів, це маскування, а друге – це захист інформації, а третє – це захист від технічних засобів розвідки та ураження противника. На кожен з цих пунктів є свої відповідальні особи, так само, як і відповідні дії, які треба не лише знати, а їх треба ще й виконувати, та ще й контролювати виконання. Причому треба розуміти, це важливо, що всі ці дії, які я перерахував, які пов'язані з забезпеченням безпеки бою, також стосуються і, умовно кажучи, ну не війська, підрозділів спеціального призначення, розвідки, інженерії, кого там ще там, РХБ захисту, понятно, це ми про це говоримо. Потім зв'язок, потім РЕБ, потім МТЗ, хто там ще у нас, те ж саме медичне забезпечення навіть. Зрозуміло? Тобто це стосується всіх, оці всі заходи, які я перерахував, оце Вандерваффе. Не тільки стосується цих підрозділів РХБ, які забезпечують маскування, скажімо так, на тактичному, оперативному, можливо, навіть і на стратегічному, неможливо, а точно рівні. От. Те, що стосується, скажімо так, місцевого тактичного рівня, то це всі ті засоби, які, скажімо так, малої форми. Гранати, малі димові шашки, то, що двигунами там можна назвати дізеля МТ, як воно там називається, ТДА, димові машини термодимової апаратури. От. Оце все використовується саме для забезпечення безпеки бою. Оці пункти, які перераховані. Також, до речі, і підрозділів отих РУПАК також стосується. Щодо, так би мовити, прикладної математики на тактичному рівні. Значить, порядок постановки аерозольних завіс підрозділами для пошуку і евакуації поранених на полі бою. Її можна під все, що завгодно підтасувати. Значить, для маскування переміщення евакуаційної групи доцільно призначати у кожному відділенні 2-3 військовослужбовців з 10-12 ручними димовими гранатами, чи з 3-5 димових шашок на кожного. На полі бою димові гранати і малі димові шашки переносять зазвичай у якихось речових мішках, можливо, у цих тактичних 20-літровках.
От. Поверх шашок кладуть коробку із запалами і кресалом. Переносити запали у карманах, в принципі, забороняється, так як вони можуть від тертя загорітися, ну і наслідки призведуть до плачевних, так мовити, результатів опіків значних. Шашки, в принципі, мають кришки, тому можна переносити їх з вставленими запалами і з закритими кришками. До і після застосування аерозольних засобів бійці, які виділені для постановки аерозольної завіси, діють уже потім як штатні там стрільці, номера розрахунків, екіпажів, яка у них там буде, так би мовити, посада. От. Інтервали між аерозольними осередками при постановці аерозольних завіс необхідно мати наступні. При фронтальному вітрі до 30 метрів, при косому вітрі 50-60 метрів, при фланговому вітрі 100-150. При фронтальному вітрі, бачимо що на малюнку, на противника солдати висуваються вперед, кидають по три ручні димові гранати перед фронтом, якнайдалі, і з інтервалом між гранатами по фронту десь по 5-10 метрів. Евакуаційна група висувається під прикриттям завіси до рубежу димопуску. Потім солдати з димовими засобами, висунувшись під прикриттям завіси вперед, кидають другу чергу РДГ, створюючи так звану аерозольну завісу на новому рубежі і забезпечуючи просування або маневру евакуаційної групи під прикриттям димової завіси, якби роблять свої дії. Таким чином можна забезпечити створення аерозольних завіс на 3-4 рубежах. Якщо при косому вітрі, от, то на противника способи і прийоми створення аерозольних завіс залишаються, в принципі, такими самими, але кожен солдат кидає в одну чергу дві гранати з інтервалом по фронту 8-10 метрів. І при такому напрямку вітру аерозольні завіси можуть створюватися на 4-5 рубежах. Щодо флангового вітру, то при фланговому вітрі, дивимося ще малюнок, солдати висуваються вперед в сторону навітряного флангу, кидають по одній гранаті з інтервалом по фронту 20-25 метрів і якби повторюють ті ж самі дії. І, мабуть, під фініш цього випуску хочу нагадати ще раз, що немає ніякої вандерваффе, ніхто нам, крім нас, не допоможе. От, а якщо і вандерваффе існує, то лише в той мірі чи в той формульовці, яку я казав. Це наші знання, як ми вміємо їми користуватися. Тобто нам, на жаль, ніхто не допоможе, поки ми самі собі не допоможемо. Тому не можна виривати із, грубо кажучи, із общої системи побудування, я не знаю, там, оборонної стратегії будь-якого підрозділу Якийсь один елемент, да, от можна маскуватися, але там солдати не знають ні секторів вогню, ні перенос вогню, там, ні маневр вогнем, ну нічого. Ну, виграєш ти так, звичайно, що ні. Тобто треба мати все в комплексі. Чому подається в такому об'ємі інформація? Тому що будь-який боєць на нулі, будь-яку ситуацію може прийняти на себе відповідальність і командира відділення, і навіть командира взводу, а може і командира роти. І якщо він не знає, як це все працює, тобто які є механізми, за які ниточки треба смикати, ну все, це считай, ну, мінус. Відносно всього, там, і скільки БК в тебе повинно бути, там, і які використовуються, як використовуються, як кулемети міняються, як застосовуються там ті чи інші засоби вогневі, як там перехресні вогні і все таке інше. Тобто це все треба знати кожному, хто знаходиться на нулі. Для чого? Для підвищення свого так званого коефіцієнта виживаємості. Ми всі повинні повернутися додому. У нас тут дуже багато роботи є, як з'ясувалося. Тому тримаємо стрій, от, і кажемо Богу смерті.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
Не сегодня.